Сорт Polka. Голландський сорт, середньопізній, смачний, гарна форма ягоди, тверда, солодка. Мені дуже подобається. Класний. Сорт стійкий до хвороб, зиму витривала. Мені подобається. О, вже хтось під'їв. Комашки, напевно. Отака ягода. Рясні. Такої форми вона, рясні корчі. Звісно, треба поливати, як і любу суницю. Так, от така. Так, я вже вибирала її. Це вже другий раз вибираю. Перші ягоди самі найкрупні. Зараз я вам покажу, яка вона крупна. Тут є, звісно, бачите, от я розгортаю. Бачите, які ягоди. Рясний сорт. Мені подобається. Звісно, її треба поливати чим чаще. Тоді вона буде вам дуже багато ягод давати. О, дивіться, які. Подивіться. Зараз я зірву. О, бачите? Зараз зірву ще, покажу, які ягоди, аж ламаються прям. Гарний сорт. Ой, дивіться, на мою долоню дві ягоди. Отака. Це я тут зірвала, вже меншечки є, бачите, є. Як в якому місці, тут в мене вони кращі, краще поливалися, то, можливо, воно і більше. Отака красуня. Не хворіє. Мені подобається тим, що вона не хворіє, стійка до борошнистої роси. От, три ягоди. От така. От така полуничка. Рекомендую. Кущі в неї достатньо високі. Такі, ну, нормально високі. Ягоди більшість теж догори стебла стоячі. Але якщо великі ягоди, їх дуже багато, то вони прилягають. Листочки не дуже крупні. Не дуже. Зараз я вам покажу з іншими сортами, зламаю. Ну, от найбільші, дивіться. От.
З іншими сортами. От це рання. Бачите? От різниця така. Не дуже крупні, нормальні, але ось така. Насичено зелений колір. Ця більш така салатова, це зелена. Отакі в неї кущики. Оце скільки назбирала. Це 5-літрове відеречко. 5 літрів. Я вже тут збирала таку і дуже стиглу, і не дуже. Більшість оставила, тому що вдома є. Не хотіла всю вибирати, хай зріє. Ось така вона різна тут. От в такій вона стадії, коли крупна. Якщо молоді кущі і поливаєте, то вона вам взагалі буде крупна-крупна і дасть багато ягід. От така смакота.